Гарного настрою, тим паче на дворі гарна весняна погода. Продовжуємо будувати погріб. Було вирішено таке питання, завдання спочатку зробити сходи, а потім будемо далі копати і будувати погріб. Щоб було зручніше, спочатку зробимо сходи. Оце зараз на процесі виготовлення хребта, каркаса для майбутніх сходів. Зазвичай сходи будують в останню очередь, але вирішив спробувати по-іншому. Може, щось з того і вийде. Так що на даному етапі поварений каркас. Що було в наявності в господарстві, нічого не купували, а воно лежало, скажімо так, без діла. Вирішив це все добро пустити в роботу. Ну так, далі будемо заливати, побачимо, що буде.